Варіант один. Якщо у вас є штанга і котушка від Аськи дабл ді типу фірми Nel або навіть фірмова від Аськи триста п'ятдесят чотириста, то вам лише потрібно придбати блок. Знімаєте блок Аськи, встановлюєте цей, тут відразу є акумулятор і зарядка до нього. Тримає доволі довго. Вартість буде ось такого комплекту шість тисяч п'ятсот гривень. Якщо ви хочете придбати в зборі з підлокітником, відразу з котушкою самого прилада, то його вартість буде десять тисяч шістсот гривень. Придбати можна на сайті металоіскателі крапка ком крапка ю а. Наприклад, з котушкою Nelfly десять шістсот вісімдесят шість. Замовити також можна і в телефонному режимі. Гарантія на прилад один рік, на котушку гарантія три роки, доставка безкоштовна. Варіант саме відправки новою поштою, або забрати фізично в магазині місто Хмельницький, або місто Львів.